Вітаю вас, малята! Відгадайте загадки. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Так, це вогонь. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробила. Правильно, це іскра. Ви не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою. І хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. Вірно, сірник. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно, і біда людей обійде боком. Так, це пожежна машина. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує. Він мужній, добрий і також хоробрий. Вірно, це пожежник. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Здогадалися? Це вогнегасник. Діти, пожежа – це велике лихо. І щоб запобігти пожежі, треба дотримуватися певних правил. Користуйся тільки справними електроприладами, не залишай їх ввімкненими без нагляду. Не грай з вогнем, сірниками, запальничками, свічками. Не залишай увімкнену плиту без нагляду, не вмикай її без необхідності. Ідучи з дому, гаси світло і вимикай електроприлади. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, діти, не грайтесь. Сірники – то не забава, грати з ними – марна справа. Дим побачив – не втікай, вогнеборців викликай. Якщо трапиться пожежа, сто один набрати треба. На випадок пожежі в кожній будівлі, гаражі, навіть машині повинен бути вогнегасник. Вогнегасник – це пристрій для гасіння пожежі. Він червоного кольору. І сьогодні ми з вами будемо ліпити вогнегасник. Уважно слідкуйте за моїми діями.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. Один нуль один набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Га. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. Один нуль один набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежник.